Друзі, всіх вітаю на моєму каналі у мультимаркеті Аврора нові акційні пропозиції. Ми з вами економію любимо, тому пропоную глянути, на чому ж ми можемо зекономити наші кошти цього разу. Діє кешбек мінус 10% на гель для душу 250 мл за 44 гривні з різними ароматами. Кешбек на вологі серветки 110 штук в упаковці за 29. Також кешбек на сухі серветки 150 штук в упаковці за 39. Кешбек діє на чоловічі махрові шкарпетки за 39 з 39 по 42 розмір. Вічний дерев'яний календар з дошкою для надписів за 49. До речі, я ще такого не бачила. Дуже крута альтернатива календарям настінним паперовим, які необхідно купувати щороку. Пральний порошок Tide 300 грам за 44. Універсальний порошок для прання на 4,5 кг за 179. Напишіть в коментарях, чи ви користувалися таким. Діє кешбек на кисневий відбілювач 100 мл за 19 гривень. Кондиціонер для прання з ароматом орхідеї від Lenor 700 мл за 109, 1300 мл за 159. Кондиціонер від Silan за 109 700 мл. Господарське мило 100 грам за 9 гривень. Для прання та миття рук я дуже, до речі, полюбляю саме такий тип мила. Також діє кешбек на господарське рідке мило 1 літр за 29. По акційним пропозиціям можна ще придбати новорічні прикраси, до прикладу, ось така скринька для пошти за 8 гривень. Прикольні брелки за 49. Новорічний декор у вигляді підвісної ялинки за 46. Універсальні капсули для прання від Persil 13 штук за 229. Капсули для прання від Ariel 13 штук за 179. Діє кешбек на кисневий відбілювач від Сила 900 грам за 109. Кисневий відбілювач від ВАМ для кольорових та білих речей 950 грам за 109. Чоловіча сумка-бананка через плече за 169 у сірому кольорі.
Органайзер для речей та іграшок за 199. Плетений жіночий ремінь у синьому кольорі за 64. До речі, у мене такий був, тільки, здається, у чорному. Він дуже зручний і прослужив мені досить довго. Косметичка з тканини клейонка за 29. Вона є у різних кольорах. До речі, мені здається, що вона досить зручна і зручно буде її згодом відмивати, відпирати. Набір блоків для унітазу від Бріф за 127, одинарний блок від Бріф за 49. До речі, це мої улюблені, постійно їх беру. Також зараз діє кешбек на освіжувачі для повітря 500 мл за 37 гривень. Вони йдуть із ароматом орхідеї та морської свіжості. Кешбек діє на засіб для миття вікон Містер Мускул 109 гривень за 500 мл. Кешбек на засіб для миття вікон від Well за 29 500 мл та засіб Сама за 44 на 500 мл, на який також діє кешбек. Діє кешбек на засіб Сама від видалення плісняви за 74 гривні 500 мл, засіб Профі за 42 гривні, на який також діє кешбек від цвілі та грибків. Блок для унітазу Well морська свіжість за 15 гривень. Блок для унітазу Домус за 18. Великий вибір прокладок за акційними пропозиціями. До прикладу, прокладки Натурела за 102 гривні 20 штук. Гігієнічні прокладки Котекс на 3 краплі 36 штук за 90 гривень. 20 штук прокладок Котекс за 40 гривень. Прокладки Always Ultra 10 штук в упаковці за 40 гривень на 3 краплі. Прокладки Натурела на 4 краплі 10 штук за 39 гривень. Набір для купання, який складається із трьох іграшок за 49 гривень. Мінус 50% знижки на м'які іграшки. Є різноманітні на будь-який вибір. Кешбек на жіночий топ Урубчик за 169 гривень. Також кешбек діє на лосини за 349. Ось ці прикраси для ручок та вух я й собі придбала.
Резинка для волосся у вигляді пончика за 19. Металевий краб для волосся з стразами за 29. Навушники за 49. Жіночий браслет за 29. Кешбек діє на крем-піну для обличчя з пантенолом 150 мл за 88. Також діє кешбек на міцелярну воду Елен за 44. Набір пензлів для макіяжу за 69 гривень. Багато різноманітних крабів для волосся у різних кольорах. Мені, наприклад, сподобався ось цей у синьому кольорі та у білому класичний. Їхня ціна 49 гривень. Розважальна гра з єдинорогами за 88. Відгук на цей будиночок із кроликом я бачила у Тіктоці, його дуже радили. Сніжколіп у вигляді кулі за 99. Сподіваюся, що все ж таки цієї зими буде сніг і ця іграшка буде актуальна. Декоративний сніг від Мірко за 23. Набір оленів з возиком Санти за 249. Ну що ж, це був короткий огляд акційних пропозицій у мультимаркеті Аврора та цікавинок. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Очікую на вашу вподобайку. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!